А ви вже думали про новорічні подарунки та святковий стіл? Запитаємо у вінничан, скільки грошей вони планують виділити на святкові покупки.
Ніскільки. Буде все скромно, тому що всі хлопці на війні, і ми з дітьми вирішили, що ми краще задонатимо.
Ну, так сильно тратитися зараз в такі важкі часи навіть і непристойно, але доларів 200, напевно, тисяч 10, да, на стіл можна потратити. Бо діти прийдуть, внучка прийде.
Тисяч 5.
А що б хотіли б купити чи що б вам подарували?
Ну, навіть і не думала. Можливо, те, що рідні самі придумають, то й подарують.
Ну, у мене пенсія 3400. У мене два внука. До 500 гривень, мабуть.
Ми вже трохи витратили.
Тільки для внуків, а для себе все є. Ми в селі живемо, на все є.
Ну, думаю, доларів 300 це точно піде на подарунки, можливо, і більше.
Близько 3-4 тисяч.
А що б ви хотіли отримати чи подарувати?
Отримати хотіла би якийсь сертифікат, наприклад, на похід у СПА, а подарувати, ну, якусь свічку, наприклад, ну чи ще щось. Ну,